Вітаю, дорогенькі мої друзі! Максимально смачна і корисна вечеря в нас сьогодні. Цибулинку і плавлений сирок я натираю на крупну терку, петрушку свіжу або сушену, або укропчик подрібнюю. Я беру стегенця без шкірочки і без кісточки, ось так буває продаються, бо щоб були ж соковиті наші котлетки. Ви можете взяти курину грудку просто. Нарізаємо довільно і або ж на м'ясорубку з дрібною сіточкою два рази пропускаємо, або ось таким блендером подрібнюємо. Ось такий фаршик, виходить, не пюре, там і крупні кусочки, і міленькі, і починаємо збирати. М'ясо, всякі трави, там базиліки, все, що у вас є сушене. Ну, зараз сезон, то я свіженьке покладу. А також перець свіжемелений завжди в мене, хмелі сунелі, часничок сушений або свіжий. До речі, можна сюди, знаєте що, і якщо зелений часничок є зараз на городі, оті стебла покришить, і буде прекрасно пахнути часничком. Так же само я готую і рибні котлетки, і можемо їх робити кульками такими невеличкими, а можемо запекти в формах для кексів, щоб були такі штучні, наче котлетки. Ось в таких маленьких формочках це називається м'ясний хліб або м'ясний сир. Коротше, така штука взяти хорошо на роботу, хороше джерело білка. Зручно їсти на перекус в дорозі, наприклад, або на роботі, я ж кажу. Я часто таке роблю. І ще оці всі соки, вони стікають всередину в кексницю. І потім остиває котлетка і забирає обратно той сок. Понімаєте? Що якщо жариш на сковородці, так воно і летить, все і шкварчить, а там воно витек туди сок і потім вже м'яском і впитався. Ось такий вершковий фаршик, я його ще відбила трошечки, дуже ніжний, формуємо кульки. Ось таке щось середнє між фрикаделькою і між котлеткою. Чого я цибульку не поклала і, допустим, зелень прямо в блендер, бо воно це все, якщо в пюре змелиться, багато юшки вийде, і прийдеться додавати чи муку, чи манку, чи хліб замочити. Ну, нащо треба портити таку чудову вечерю нам? Маємо 15 хвилин, друзі, наготуємо якийсь салатик, тому що м'ясо без всякої зелені не варто їсти. Наріжемо овочі не дрібно, для цього в нас є зуби, щоб виділялись травні соки, треба нормально жувати, давати сигнал організму і про насичення в тому числі. Якщо ми довгенько жували, в живот щось попало, він думає, о, людина поїла. Солить не буду, я салатик покришу просто бринзою, ось так крупненько. Трохи оливкової олії.
Готов салатик, друзі, зробимо ще корисний майонез. Це такий крем-чіз. Крем-чіз, ну це м'який сир або творог перебитий з молочком або з сироваткою. Беремо одну порцію, це 2 столові ложки. І сюди додаємо чайну ложечку оливкової олії, чайну ложечку лимонного соку, можна трошечки соєвого соусу, але я хочу ось такий прямо, типу провансаль, низькокалорійний. Це буде соус майонез до морковки. Тому що жиророзчинний вітамін А, який є в моркві, вітамін зору, вітамін росту, для волосся, для нігтів, для всього прекрасний. Він же ж не засвоюється без жирового компонента. А що в нас жиру ніде нема? Котлетки не жирні, салатик, ну там трошки оливкової олії, так що в нас ось такий чудовий соус. Просто смак і користь. Котлетки я дістала, друзі, а там на донишку купа соку. Дуже соковиті і хороші. Оце ще дало те, що я не сильно дрібнила цибульку. Дивіться. Все готово. Смачно. Без яйця кучі тримається, тому що яйце воно може зробити котлетку трошечки такою резиновою. Думаю, ви вірите мені вже на слово, що це смачно, друзі. Смачно. Та ще й корисно. Пахне зеленню. Вершковий такий аромат. Всім дякую за увагу. Готуйте і смакуйте. І не забувайте відео коментуйте.